Добрий вечір. Це програма про політику на телеканалі «Еспресо», яку сьогодні вестиме для вас Дарина Бережньова.
Та Сергій Щербина. І сьогодні підсумовуємо третю сесію парламенту цього скликання. Говоримо про перспективи четвертої, яка завтра третя закінчується, четверта починається. Власне, в цьому контексті будемо говорити про ймовірне переформатування уряду, коаліції, загалом про всі процеси, які відбуваються у парламенті.
І сьогодні в нашій студії Олександр Палій, політолог.
Дмитро Лінько, народний депутат, фракція Радикальної партії. Добрий вечір.
Олександр Дехтярчук, народний депутат від фракції «Блоку Петра Порошенка». Вітаю.
Та Олексій Рябчин, народний депутат, фракція «Батьківщина».
І сьогодні відбулося засідання Погоджувальної ради, традиційно перед черговим пленарним тижнем у парламенті України. І ми підготували е, нарізку найбільш гучних заяв, що стосуються, зокрема, єдності парламентської коаліції від лідерів усіх фракцій. Давайте подивимося, про що, про що йшла мова на засіданні Погоджувальної ради.
Зараз політичний інтерес і боротьба за владу в деяких фракціях коаліції переважає над інтересами країни. Торги за портфелі і шантаж про вихід з коаліції неприйнятні. Вихід з коаліції є і юридичний, і є фактичний. Наголошую, якщо фракції не голосують за державний бюджет два роки поспіль або не голосують закони, які є в коаліційній угоді, це значить, що фракція не в коаліції, а в опозиції до коаліції.
Позиція фракції «Самопоміч» є однозначною. Уряд потрібно змінювати на чолі з прем'єр-міністром. І ми пропонуємо коаліції, яка почала свої консультації і дуже продуктивно минулого тижня, надати три пропозиції на посаду керівника Кабінету Міністрів.
У нас чудова коаліційна угода. Її єдине треба виконувати. Бо коли використовують одні статті з коаліційної угоди, не виконуючи угоду в цілому, це є якраз найбільша вада нинішньої коаліції.
Ми впевнені, що уряд повинен бути відставлений, але ми не хочемо повторення чергового шоу, яке ми бачимо кожну п'ятницю, коли звіт урядовців проходить по той схемі, як в дуже відомому анекдоті.
Фракція Радикальної партії вимагає завтра прийняття тих рішень, які хоч трохи ослаблять той зашморг на шиї українських громадян, яких ви повісили. Зокрема, законопроект тридцять вісім нуль дев'ять – скасування оподаткування пенсій.
І тільки що з'явилася інформація про те, що було на засіданні фракції «Блоку Петра Порошенка». Як відомо, сьогодні ввечері проходять засідання двох найбільших фракцій у парламенті – це Б П П та Народного фронту. І народний депутат Сергій Лещенко повідомив про те, що на фракції було ухвалено, за його словами, рішення щодо пропозиції на посади міністрів в оновленому кабінеті міністрів.
І він зазначив, що на посади в уряді від Б П П претендують Олексій Гончаренко на посаду міністра охорони здоров'я, Гліб Загорій на керівника Міністерства екології, Тарас Кутовий на керівника Міністерства аграрної промисловості, Павло Рябікін на керівника Мінінфраструктури, Віталій Ковальчук має стати за версією Б П П першим віце-прем'єром, Євген Нищук – міністром культури та Олександр Співаковський – міністром освіти. Пане Олександре, ви член фракції Б П П, ви приїхали, наскільки мені відомо, з цього засідання. Чи це вже остаточне рішення фракції?
Ну, перш за все, знаєте, хотілося б говорити не про е, кандидатури, не лише про кандидатури, а взагалі про е, ті речі, які обговорювалися на фракції, окрім кандидатур. Я повернуся і обов'язково до прізвищ кандидатур, бо це, як правило, найбільше кандидатури цікавлять глядачів.
Це найбільш,
Ну, звісно, це ті
Це,
найбільш цікаве питання.
люди, які потім будуть все виконувати.
це, це найбільш те, що всіх цікавить. Е, перш за все, позиція нашої фракції дуже проста. Е, парламентська, або я не зовсім згодний з поняттям парламентська, а можливо і урядова криза, яка має велике розчарування у громадян діями уряду. Криза, яку ми маємо на сьогоднішній день, вона має якимсь чином, потрібно з неї шукати вихід. Вихід, один з шляхів, з трьох шляхів – це переформатування.
Пане Олександре, я перепрошую, що я, що я вас, що я вас перебиваю. В таких дефініціях і проходило засідання фракції парламентська криза, урядова криза.
Так, так. Такі, в таких дефініціях в тому числі проходило, тому що перша частина про те, що ми будемо пробувати змінювати коаліційну угоду, допрацьовувати, власне, коаліційну угоду. Представники, які бажають на ній працювати у коаліційній угоді, над допрацюванням коаліційної угоди, тобто висловили своє бажання, хто бажає працювати, відповідно над допрацюванням коаліційної угоди, над визначенням е, точно, точних термінів, коли які пункти мають, власне, бути реалізовані, щоб це не було гучнослівно обговорення. На фракції йшло про те, що яким чином має бути відбуватися звіт міністрів. Однозначно фракція погодила, що міністри мають звітувати у профільних комітетах. І депутати фракції, які працюють у профільних комітетах, ми хочемо заздалегідь отримати відповідний звіт. Секретаріат отримав доручення відповідно проаналізувати роботу уряду і виконання роботи уряду, цього звіту уряду, який нібито сьогодні надійшло, але особисто я його ще не бачив у парламенті, до вимог коаліційної угоди. І одним з останніх питань, уже після того, як ми пройшли порядок денний на завтрашній день, це було питання можливих пропозицій від груп фракції, а у фракції таких груп кілька є, стосовно тих чи інших кандидатур, які будуть висуватися, можливо, після обговорення у фракції на ті чи інші посади міністрів. Позиція слідуючого чину. Слідуючим чином, кожна депутатська група висловлює свої претензії до тих чи інших міністрів, яких вважають за доцільне варто поміняти, так як вони не справилися зі своїми обіцянками по виконанню коаліційної угоди.
Це перша частина. І друга частина – це ті кандидатури, які, можливо, депутатська група у середині Б П П бачить, варто висунути на ту чи іншу посаду. Тому оці прізвища, які ви назвали, вони дійсно сьогодні лунали на фракції. Кожна депутатська група називала тих чи інших претендентів. Ще не всі групи, наприміром, провели навіть засідання, тому що цей список аж ніяк не є повний.
Пане Олександре, і правда ваша фракція вважає, що ці люди, вони реформують роботу уряду?
Наголошу на тому, що головна мета, головна мета не прізвища, головна мета не прізвища, головна мета все-таки коаліційна угода і відповідальність міністрів перед парламентом.
Пане Олександре, в цьому переліку, який є опублікований вже, немає одного міністерства, дуже важливе міністерство – це Міністерство енергетики. Чи на засіданні фракції були зауваження до діяльності Володимира Демчишина, дуже наближеного до президента України, що загальновідомо?
Говорити на сьогоднішній день про те, що є зауваження чи нема до якогось міністра, взагалі до будь-кого з міністрів, зарано, по тій причині, що немає повного переліку.
Ви ж казали, що, ви ж казали, що це обговорювалося, що питання до міністрів обговорювалося.
Немає повного переліку цих плюсиків і мінусів кожної депутатської групи. Ця інформація буде максимально публічною. Наша фракція є однією з найбільш демократичних. Бачите, навіть закрит, не, не закрита, а засідання фракції ми сьогодні обговорюємо. І повірте, в даному випадку я знаю, що в фракції є депутати, які критикують, в тому числі й Демчишина.
А лунало на фракції прізвище Демчишина чи ні?
В той момент, коли перебував я на фракції, не лунало.
Дякую.
Але я пішов з засідання фракції до вас на ефір.
Дякую.
Пане Олексію, от е, ваш лідер фракції Сергій Соболєв сьогодні сказав, що е, угода про коаліцію, вона чудова, її просто треба виконувати, а не ухвалювати нову. От пан Олександр першим пунктом, про що говорили на фракції Б П П, сказав все ж таки про переписування цієї угоди. Е, на вашу думку, це допоможе чи дійсно не варто, будемо чекати, доки виконують стару?
По-перше, лідер фракції у нас Юлія Володимирівна Тимошенко.
Ну, я маю на увазі один з.
Да, сьогодні був присутній на, на, на погоджувальній раді Сергій Соболєв. Я приймав участь у підписанні цієї коаліційної угоди, я пам'ятаю прекрасно цю коаліційну ніч, і я приймав участь у розробці цієї угоди у секторі енергетики. Я вважаю, що, що в цій коаліційній угоді дійсно відображено дуже багато гарних пунктів, які, на жаль, не виконуються. Або ми приймаємо закони, які відповідно до цієї коаліційної угоди, а вони не виконуються, не впроваджуються урядом. Саме тому в мене є дуже велике, дуже багато питань до імплементації цієї угоди. Ми, ми, ми вимагаємо перезагрузки цього уряду для того, щоб вони виконували коаліційну угоду. Як працює коаліція та уряд у усіх європейських країнах? Уряд сформований більшістю, прем'єр-міністр бере відповідальність на себе, підписується коаліційна угода. Уряд розроблює законопроекти, які впроваджуються.
Тобто угода вас влаштовує, не влаштовує уряд. Тоді ви будете пропонувати кандидатури, от на кшталт, як фракція Б П П, або сьогодні «Самопоміч» запропонувала по три кандидатури на кожну посаду, щоб від...
На фракції «Батьківщини» ми ще не обговорювали ні жодних кандидатур, і я не в курсі, чи будемо ми обговорювати ці кандидатури на сьогоднішній момент.
А чи подобаються вам ті, що от були названі?
Ну, дуже, дуже складно коментувати якісь чутки. Я так розумію, що засідання ще йде, і є кандидатури, за які будуть голосуватися, тому давайте почекаємо. І, ну, ну, дійсно, мені дуже не, незручно коментувати людину. Я не знаю, що ця людина може зробити. Я хочу почитати її біографію, її програму, тому що коли ти хочеш прийти, і я хочу бути міністерством екології, наприклад, дотично до мене міністерство. Ну, зачекайте, якщо для тебе екологія – це надра, і ти хочеш там щось дерибанити, то тут буде відразу зрозуміло, якщо ти хочеш займатися екологією, сталим розвитком, тут також зразу буде...
А ваша фракція претендує на оце крісло міністра екології, як це було із першим міністром?
Наша фракція не претендує на крісло Міністерства екології.
Але ж ми знаємо, що у нас квотний принцип по факту. Тоді на які крісла претендує ваша фракція?
Фракція «Батьківщина» поки що не обговорила жодної кандидатури на жодне міністерство. І я думаю, що якщо це буде робитися, це буде робитися так же публічно, як і у наших колег.
Але просто бачимо, що раніше міністр екології був вашим, а тепер от його цю, це крісло перебирає на себе фракція Б П П.
Я можу сказати, що, наприклад, в нас, якщо ми говоримо про енергетику, тому що я з цього комітету, в нас фактично президентська гілка влади відповідальна зараз за стан енергетики, тому що міністр з президентської квоти, голова ен ка ер е ка пе, регулятор, який регулює цей ринок, також це президентська квота. І зараз, після того, як Миколу Мартиненка відсунули, він, він відсторонили від, від справ, і він поки залишив зал засідань Верховної Ради, з великою повагою до Олександра Домбровського, дуже гарна і фахова людина, але також представник президента, який перший виконуючий обов'язки. Ми бачимо, що в, у руках президента вся енергетика. Якщо, якщо ця, я, я, я,
Я перепрошую, а НАК, а НАК «Нафтогаз» і Андрій Коболєв в чиїх руках?
це Нафтогаз зараз переміщений до відомства Міністерства економіки. Робіть самі висновки, чия це, чия це кандидатура міністра економіки. Але підсум, підсумовуючи, я думаю, що ви як журналіст або політолог набагато краще відповість на це питання.
Чия?
Підсумовуючи, в нас порушені так, так звані checks and balances, тобто противаги та повноваження. І треба їх відновлювати або йти на перевибори і запитувати довіри у людей, як вони хочуть, щоб був сформований уряд.
Дякую. Пане Дмитре, ви були учасником коаліції, потім вийшли зараз. От як шановні народні депутати з коаліції кажуть, буде нова коаліційна угода, можливо. У випадку, якщо ця коаліційна угода буде формуватися, чи ваша фракція буде брати участь у формуванні нової коаліції у парламенті? Фактично, це буде нова коаліція.
Ми висловили всі свої претензії до нинішнього уряду, до нинішньої коаліції, до діяльності взагалі влади і більшості парламентської. І <clears throat> запропонували президенту, прем'єр-міністру та голові Верховної Ради свою програму економічного розвитку.
виходу із кризи, тому що е, та коаліційна угода, яка була, да, яка фактично не виконується, і вона вже е, застаріла, тому що ми бачимо, що економічного розвитку в країні немає. Це головна проблема. Окрім реформ державного управління, правоохоронних органів, які абсолютно необхідні, потрібно запропонувати державі конкретний план розвитку. І ми цей план розвитку запропонували. Ми запропонували принципи, за якими ми згодні працювати в новій парламентській коаліції, тому що ми не бачимо сьогодні виходу з політичної кризи через перевибори, тому що зараз перевибори, вони якраз і зроблять ще більшу політичну кризу в країні. Тому нам потрібно працювати в тому парламенті, який є, але ми вимагаємо, ми ставимо свої умови. І сьогодні я більше б говорив би не про прізвища, кого в фракції, кого там і за які посади ведуться торги, а якраз за програми, під що ми будемо підписувати коаліційну угоду.
Пане Дмитре, я перепрошую, але знаєте, от дуже багато, коли от такі обговорення починаються, дуже багато хто дуже красиво каже про те, що не треба говорити про прізвище, не треба говорити про квоти, не треба говорити про міністерство, хто їх очолить, але потім все зазвичай ламається саме тоді, саме тоді, коли починають призначати конкретних людей. І коли у цих, і у цих
І на цих квотах і тримається коаліція загалом.
Радикальна партія до...
конкретних людей з'являються певні факти в біографії.
Радикальна партія, ми показали, що ми не женемося за посадами. Ми відкликали свого віце-прем'єр-міністра. Для нас не принципова посада, для нас не принципово яке міністерство. Для нас принципово принципи і, і що робить уряд, що робить коаліція, на чому ґрунтується об'єднання, розумієте?
Але є інформація, що ваша фракція готова навіть крісло прем'єр-міністра взяти собі.
Тому ми, ми не, не, не женемося, ми, ми готові взяти на себе відповідальність за будь-яке міністерство. Ми готові поставити кандидатуру, яка буде працювати і буде підзвітна, да? Але ми хочемо так само від інших побачити план дій, і щоб вони звітували за цей план дій.
Пане Дмитре, якщо коротко, які, які ваші, які ваші умови для входження у нову коаліцію?
Конкретні терміни, конкретні ініціативи. По-перше, та причина, через яку ми вийшли через коаліцію, з коаліції, це голосування от, от, за зміну до Конституції по, по якраз частині особливого статусу для Донбасу. Ми готові голосувати в частині децентралізації, якщо виключити цей момент. І те, що в третій сесії Верховна Рада так і не спромоглася набрати триста голосів і поставити це питання на голосування, це ми вважаємо своєю перемогою. Але знову президент, його партія намагається якось обійти це внесенням змін до регламенту, щоб через цей закон міняти потім в Конституцію і вже на наступну сесію перенести це голосування. Да? Ми не готові за це голосувати, ми не готові на таких умовах йти до, до коаліції. По-друге, ми ставимо питання не тільки переформатування уряду, а й відставку генерального прокурора Шокіна, відставку голови Національного банку Гонтаревої, тому що фактично це через них провалена реформа Генеральної прокуратури повністю через Шокіна, і фактично девальвація гривні відбулася через політику діяльність Національного банку.
Судячи з того, судячи, судячи з того, що ви говорите, то Радикальна партія більше мігрує до сектору Арсенія Яценюка та Народного фронту.
Ми нікуди не мігруємо, ми виставляємо свої умови, ми виставляємо умови, які можуть якось змінити радикально ситуацію в країні.
Ну, судячи з ваших умов.
Тому що є от результат один всіх реформ – це рівень життя людей. Якщо рівень життя людей падає, то ну, ми можемо там розповідати про хороші законодавчі ініціативи і так далі, але якщо вони реально не, не реформуються, не переводяться в, для людей в, просто в їхні гроші, то це не, не реформи, то це не, не економічний розвиток країни.
Пане Дмитре, то ваша фракція готова взяти відповідальність за весь уряд і о, очолити, ну, власне, чи є у вас кандидатура на крісло прем'єр-міністра? Бо є інформація, що так, Олег Ляшко готовий стати прем'єр-міністром в цей скрутний час.
Безумовно. Безумовно, радикальна партія, як і будь-яка партія, готова взяти відповідальність за, за всю владу в країні.
За такою умовою коаліція існуватиме.
Тому ми, ми маємо кандидатури на всі державні посади.
Дякую.
Ясно.
Пане Олександре, от вже питаю вас як політолога. От та конструкція, яку пропонує фракція Б П П, ну, пан Олександр каже, що вона не погоджена ще, хоча пан Лещенко зазначає, що це вже остаточне рішення фракції. Він так написав. А, на вашу думку, це робоча конструкція? Це взагалі переговорна позиція, яка м, здатна перевести до переформатування, нормального переформатування уряду та збереження чинної коаліції?
Мені здається, що це не зовсім правильно ставити питання таким чином. Чому? Тому що окремі люди, вони не зроблять такого, ну і тим більше, якщо вони є суперечливі, якщо навколо них багато дискусій точиться, вони не зроблять якоїсь нової якості. Принципова річ полягає в тому, що
Ну, для, для чогось цих людей заявили?
людей заявили, щоб підсилити уряд, по-перше. По-друге, заявляють зараз багато людей, і там і один, одна партія, інша партія, всі заявляють людей, тому що, відверто кажучи, зараз нарешті економіка підходить до поступового зростання і буде з'являтися, що ділити. Це не завдяки, ну точніше, не тільки завдяки, не стільки завдяки уряду, просто об'єктивно. У нас, як було сказано, зменшувалось добробут людей, але ну, говорять А і не кажуть Б, що це зменшилось через те, що двадцять відсотків промисловості України ампутувало, і інакше не могло бути. Не могло бути стабільна гривня і не могло бути стабільні доходи людей, якщо кількість населення практично та ж сама, а відповідно ділити.
Ми зараз не про економіку, ми зараз про політичну конструкцію.
Я, політична конструкція складається в тому, що, на жаль, в цей момент, коли йде трішечки злам, швидше за все, до підвищення, з'являється бажає, багато дуже бажаючих привести туди своїх дітей, людей і, так би мовити, ділити.
Та їх ніколи не бракувало.
Їх бракувало раніше. Раніше було важко заманити. Ви десь бачили, ви, в тому числі, ви бачили десь коли-небудь в Україні, щоб голова Укравтодору подавав у відставку?
Когось на міністра важко було заманити.
А в Україні це було нещодавно. Тому що реально в них не було відповідних коштів. Зараз ці кошти поступово з'являються, з'являється політична конкуренція. І що мені неприємно, це те, що політичні сили Вони не готові, вони на словах говорять про це, але насправді не готові переступити через свої амбіції, поставити дуже досвідчених, технократичних, найкращих, досконалих менеджерів і всім збоку дивитися, як зростає країна разом. Ні, їм треба внести свої п'ять копійок в цей момент.
Ви, от я вас простіше запитаю, так? Е, серед названих кандидатур є кандидатура Віталія Ковальчука, нині першого заступника голови адміністрації президента.
Ага. Ага.
Загально відомо, що між Ковальчуком та Яценюком є конфлікт, і він дуже давній конфлікт. І дуже, і дуже, і дуже б Яценюк не хотів бачити в уряді Ковальчука.
У нас безліч конфліктів.
Деякі видання, наприклад, «Дзеркало тижня», достатньо авторитетне видання, повідомляло про те, що, власне, Ковальчук став ну, такою чорною кішкою, яка пробігла між президентом та прем'єром. Власне, на цій пропозиції їхні стосунки фактично зламалися.
Ви знаєте, у нас «Дзеркало тижня» авторитетне видання, але видавало останні десь п'ять новин таких топових, і вони потім не підтверджувалися. Тому е, я за те, щоб я за те, щоб авторитет підтверджувався досвідом, а не просто ми думали, що хтось авторитетний.
Ну, але, власне, цього факту не заперечували про те, що складні стосунки між ними.
Що стосується конфліктних, а є ж конфліктних ліній дуже багато у нас в країні, не тільки там з Яценюком.
Розумієте, це прем'єр та його перший заступник.
Не тільки з Яценюком, ну і що? Є коаліція, є люди, яких підтримали виборці, і вони мусять працювати разом, якщо буде таке рішення.
На вашу думку, коаліція погодиться на Ковальчука?
Ви знаєте, мені зараз сказати важко. двісті двадцять шість голосів разом з відповідними фракціями знайтись може. Але, чесно кажучи, мені здається, що зараз треба шукати глибше рішення, ніж просто заміна першого віце-прем'єра, тим більше.
Що ви маєте на увазі? Глибше рішення – це заміна прем'єра?
Глибше рішення – це заміна всієї якості урядування, яка в нас була останнім часом. Ну, тобто, якщо це...
Про ці глибші рішення я пропоную поговорити буквально за три хвилини після нетривалої паузи. Лишайтеся з нами.
Не перемикайтесь.